Про зарплатні зміни щодо податку на доходи фізичних осіб, застосування податкової соціальної пільги та як правильно застосува-, е, задекларувати доходи за дві тисячі п'ятнадцятий рік, розкаже Тетяна Аркадіївна Федченко.
Добрий день, шановні платники податків. Мабуть, знають всі, що з першого січня цього року розпочалась кампанія декларування доходів фізичними особами, які отримані в дві тисячі п'ятнадцятому році. Відмінність цієї кампанії декларування в тому, що, е, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року законом сімдесят першим внесено зміни, внесено, е, запроваджено військовий збір в розмірі, е, півтора відсотки до доходу фізичних осіб, е, які мають сплачувати всі ті, хто сплачують податок на доходи з фізичних осіб, і саме з тих сум, з яких сплачується цей, цей податок. Тому, е, в зв'язку з цим, е, в жовтні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року вісімсот п'ятдесят дев'ятим наказом Мінфіну було запроваджено нову форму податкової декларації про майновий стан і доходи, в якій будуть і вже на сьогоднішній день визначають платники свої зобов'язання як з податку на доходи з фізичних осіб, так і військовий збір. Говоримо про тих, хто, е, зобов'язаний подавати на сьогоднішній день декларацію за результатами дві тисячі п'ятнадцятого року. Такий обов'язок є у тих фізичних осіб, які зареєстровані приватними підприємцями і не застосовували спрощену систему оподаткування протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. У тих фізичних осіб, які здійснювали незалежну професійну діяльність, а, тих, хто отримував доходи від двох і більше податкових агентів, і ці доходи перевищували сто двадцять мінімальних заробітних плат, а, які, м, мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, це тисяча двісті вісімнадцять гривень, тобто ті, хто отримував доходи, а, від декількох податкових агентів, і ці доходи сумарно перевищують суму сто сорок шість тисяч сто шістдесят гривень, зобов'язані подавати таку декларацію. Також потрібно подати декларацію тим, хто отримував доходи від операцій з інвестиційними активами, іноземні доходи, о, доходи, які отримані від, не, не, від, е, осіб, які не є податковими агентами. Також Хто надавав в оренду нерухомість, ру-, нерухоме і рухоме майно, а, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року отримував подарунки, виграші або щось успадковував. Ну і взагалі, е, досить, м, такий немаленький перелік тих, хто зобов'язаний подати декларацію, ті, які, е, отримали доходи, які відповідно до кодексу оподатковуються, але оподатковані при виплаті не були. Е, Декларація подається платником або особисто, або може бути відправлена по пошті з повідомленням про вручення і з описом, або може подати, подаватися в електронному вигляді, якщо, е, платник отримав електронний підпис. Що стосується термінів подання податкової декларації. М. Перше, на що треба звернути увагу, чи зареєстрована фізична особа підприємцем. Якщо вона зареєстрована підприємцем, терміни подання декларації для такої особи дев'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року, тобто сорок днів по закінченню податкового звітного року. На сьогоднішній день термін минув, мали всі, хто тут є підприємці на загальній системі оподаткування, мали подати декларацію, а, в якій, відповідно до кодексу, мали зазначити всі ті доходи, крім підприємництва, які вони отримували протягом року. А, Фізичні особи, які здійснювали незалежну професійну діяльність, або просто фізична особа-громадянин, яка зобов'язана подати декларацію, мають це зробити до першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно, і терміни сплати по тим зобов'язанням, які вони визначають в податкових деклараціях для громадян, а, це перше серпня, для фізичних осіб-підприємців це дев'ятнадцяте лютого поточного року. В деклараціях, як я вже сказала, визначають не тільки зобов'язання по податку на доходи з фізичних осіб, а й зобов'язання з військового збору. А, Цей податок, цей збір також сплачується в ті самі терміни, які, е, передбачені для податку на доходи з фізичних осіб.
При оформленні декларації про майновий стан і доходи передбачено чотири додатки, які заповнюють ті громадяни, які отримують доходи, відповідно, з яких потрібно розрахувати самостійно податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір. Додаток перший – це додаток, який заповнюють громадяни, отримавши доходи від двох і більше податкових агентів. В цей додаток додано рядочок, в якому можна буде зазначити суму, яка підлягає до повернення. Бо в зв'язку з тим, що отримувались доходи і оподатковувались доходи в дві тисячі п'ятнадцятому році із ставками п'ятнадцять і двадцять відсотків в залежності від їх розміру, при перерахунку може виникнути сума, яка підлягає поверненню платнику. Додаток за формою два заповнюють ті, які отримали операції з інвестиційними доходами і самостійно собі розраховують податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір. Додаток за формою три подають громадяни, які отримали іноземні доходи. І четвертий додаток – це е, додаток, який заповнюється самозайнятими особами, які отримували доходи протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. В цьому додатку зазначаються як доходи від підприємницької діяльності, так і доходи, які отримала особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність. Це нотаріуси приватні, адвокати, арбітражні керуючі, судові експерти, ті, які відповідно до законодавства стали на облік податковим, в податкових органах контролюючих і мають задекларувати свої доходи. Тепер хочу трошечки зупинитися на доходах від підприємницької діяльності, які декларують наші приватні підприємці, на тих змінах, які відбулися з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Тими змінами, які були внесені, ті зміни, які внесені в податковий кодекс, передбача... раніше при поданні декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік наші підприємці розраховували авансові платежі на дві тисячі п'ятнадцятий, які сплачувалися відповідно по термінам п'ятнадцяте березня, п'ятнадцяте травня, п'ятнадцяте серпня, п'ятнадцяте листопада. Ці нарахування авансових платежів лягали в картки особових рахунків платників і враховувалися при поданні декларації за рік, як такі, що сплачені протягом року. Так само в цій декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік ці авансові платежі, які були сплачені підприємцями, враховуються. Але внесено зміни і розраховувати авансові платежі на дві тисячі шістнадцятий рік, і в подальшому на сімнадцятий і так далі не потрібно в декларації, а платники будуть самостійно сплачувати авансові платежі на підставі даних книги обліку доходів і витрат Поквартально, тобто заповнена книжка за квартал, виводиться загальний валовий дохід, витрати враховуються, виводиться чистий дохід, і з цього чистого доходу протягом двадцяти днів по закінченню кварталу сплачується авансовий платіж. Протягом року він, крім самого підприємця, ніким не контролюється, нарахувань по ньому немає, цей платіж враховується при поданні декларації річній, за четвертий квартал він не розраховується. Якщо у підприємця протягом кварталу були збитки або не було доходу, він авансові платежі не сплачує. Тепер, що стосується змін, які відбулися в податковому законодавстві з податку на доходи з фізичних осіб. Ставка податку змінилася. Якщо у нас протягом дві тисячі п'ятнадцятого року була диференційована ставка п'ятнадцять-двадцять відсотків в залежності від розміру доходу, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року ця ставка вісімнадцять відсотків. Ставка вісімнадцять відсотків буде застосовуватися і до заробітної плати, і до доходів від підприємницької діяльності, незалежної професійної діяльності, до пасивних доходів, крім дивідендів, що виплачуються платниками податку на прибуток, там так само лишилася ставка п'ять відсотків. Виграші призи вісімнадцять відсотків, загальна буде ставка, а не ділилася, як вона раніше, на п'ятнадцять і тридцять відсотків. Іноземні доходи будуть оподатковуватися вісімнадцятьма відсотками. Ставка п'ятнадцять відсотків лишилася для е, пенсій, які перевищують три мінімальні заробітні плати. Та різниця, яка оподатковувалася раніше, також була за ставкою п'ятнадцять-двадцять відсотків. Е, сьогодні оподатковується не вісімнадцятьма, а п'ятнадцятьма відсотками. В декларації про майновий стан і доходи наші громадяни подають не тільки тоді, коли вони зобов'язані це зробити, але й тоді, коли вони бажають її подати для того, щоб отримати податкову знижку. Податкова знижка надає право громадянину отримати з бюджету відшкодування податку на доходи з фізичних осіб, так зване. Податкова знижка, декларацію на податкову знижку платник має право подати до кінця поточного року. Тобто не так, як ті, які зобов'язані до першого травня, а до тридцять першого грудня поточного року і отримати, якщо вони мають на це право, кошти з бюджету. Податкова знижка надається платникам, які або робили благодійні внески, або сплачували за навчання Або сплачували відсотки по іпотечному кредитуванню. Є ще у нас податкова знижка, передбачена податковим кодексом на, в зв'язку з витратами на лікування платника податків або членів сім'ї першого ступеню споріднення, але ця податкова знижка за п'ятнадцятий рік не застосовувалась і в шістнадцятому застосовуватись не буде, оскільки закон про обов'язкове загальнодержавне соціальне медичне страхування на сьогоднішній день не запроваджено. Як тільки він буде запроваджений, такий закон в нашій країні, то з наступного року, після того, як його запровадять, можна буде користуватися цією податковою знижкою. Декларація подається платниками ще й з урахуванням соці-, податкової соціальної пільги, яка їм надається. Податкова соціальна пільга. Що ж це насправді таке? В Податковому кодексі з першого січня дві тисячі шістнадцятого року податкова соці-, розмір податкової соціальної пільги чітко визначений. Це п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати на початок поточного року. Якщо раніше ця пільга була сто відсотків мінімальної заробітної плати і кожен рік вона уточнювалася як п'ятдесят відсотків від тої, що встановлена, на сьогоднішній день кодексом чітко закріпили її розмір. І це та сума, на яку зменшується дохід платника у вигляді заробітної плати, якщо ця заробітна плата не перевищує певний розмір. Цей розмір визначається як прожитковий мінімум на початок року, помножений на коефіцієнт один і чотири. У дві тисячі, у дві тисячі шістнадцятому році сума податкової соціальної пільги, сто відсотків пільга – це шістсот вісімдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят відсотків соціальної пільги, ті, які мають на це право, складає тисячу тридцять три гривні п'ятдесят копійок, двісті відсотків соціальної пільги для певної категорії населення – це тисяча триста сімдесят вісім гривень. Хочу нагадати, що мінімальна заробітна плата з першого січня – це тисяча триста сімдесят вісім гривень. Ну, що стосується декларування, у мене все. Дякую.